Зміст етапів розвитку спільного проекту. Тут, чесно кажучи, теж буде доволі важко без автора, тому що спільного з ким. Якщо мова про спільний проект територіальних громад, тоді відповідь я вже надавав.
Ні, трошки не так, перепрошую. Я просто відчуваю, що його перефразували, да, тобто питання полягало в тому, що до самої ініціативи, яка була озвучена вами як виконавчим, як правильно посада Конгресу попереднього була озвучена, да, тобто метою було якраз долучення або врахування інших ініціатив, які так само заявляють, принаймні заявляють, що вони так само намагаються реалізовувати конституційні права українців. І відповідно питання стояло, якщо будуть спільні ініціативи, да, які мають на меті або заявлені речі однакові, да, але мають відмінності, наприклад, у процедурі, да, виконання, то питання узгодження цих ініціатив якраз от є окремим моментом, чи враховується, чи планується, чи механізм взаємодії, тобто який, чи майданчик для висловлення, скажімо так, різнобачення або різнотлумачення, як дуже часто буває серед юристів, коли три юристи, чотири думки на питання той самої Конституції дев'яносто шостого року.
Так, ну дивіться, справа в чому? Якщо мова йде про, ну, наприклад, такі речі, є декілька людей, які бачать різні варіанти дій. Якщо ці люди просто бачать різні варіанти дій і не збираються їх реалізовувати, то це, звичайно, наукова розмова, в якій може народитися нове бачення, а може і не народитися. Якщо ці люди роблять практичні дії, то тоді можна спробувати поєднати. За моїм досвідом, якщо мене хтось намагався залучити до своєї практичної дії, лише тому, що я теж щось практично роблю, то зазвичай це було схоже на наступне. Дивись, Анатолій, я роблю ось таку справу, ти робиш ось таку справу, ми з тобою молодці. Давай ти припиниш робити свою справу, і ти такий класний будеш працювати на мене і робити спільно зі мною мою справу. Я запитую, добре, а хто в цей момент буде робити мою справу? Хто буде реалізовувати мій проект? Твій проект увійде частиною в мій, і ти, як мій виконавець, зможеш робити цю роботу. Ну, у вільний час. Е, так от, е, практики, ну, реально важко домовляються. І тому е, було б непогано, якби ви, наприклад, спробували зробити спільний практичний проект І ми спробували поєднати зусилля. Я, з свого боку, завжди відкритий до консолідації. Єдині моменти, коли мені не вдається бути, вступити в консолідацію, це коли я роблю практичні дії, а люди мені розповідають про теоретичні дії. І от з людьми, які не мають на руках практики застосування своїх ідей, з ними дуже важко. Вони абсолютно впевнені в тому, що їх теорія є класною і буде ідеальною практикою, от тільки свою власну теорію реалізувати в практику вони не можуть. Тому е, я готовий завжди і зазвичай ті люди, які є практиками, з ними дуже просто поєднувати зусилля. Прикладом є е, дії, практичні дії пані Ольги Уграк, її проекту «Народна економіка». Ми миттєво знайшли точки дотику, ми спокійно поєднали зусилля, і сьогодні народна економіка отримала новий поштовх саме за рахунок того, що те, чого їм не вистачало, органів місцевого самоврядування, ми їх утворили, і тепер їх проект захищений, тепер можна правильно використовувати це слово, законодавчою ініціативою на місцях, тобто рішення місцевого значення, які обов'язкові до виконання. І одразу миттєво стало зрозуміло, що це проект здоровий, правильний, народна економіка має право на розвиток і фактично не має альтернатив. Поки що все. Дякую.